Всім привіт! Ви на каналі Бодик TV. Йде активна фаза розвитку. З голуб'ятні я вже молодняка відібрав. Ну і тут минулорічний той поляк, що прилетів, пішов в пару з цією самичкою. Вже в них приплодок є. Ну, яєчко перше, але вже буде. Ну, цей румун, так як казали в відео, що він в пару так і не йде. Напевно, його буду випускати скоро. А залишиться, то залишиться. Як полетить додому, то полетить додому. Так, тут всі на місці, літають. Всі льотні голуби. Багато там сидять в яєчках. Там кримка. Вони вже також є приплодок. То він пішов в пару з білою самичкою тією. Там вони вже є малеча. Так. Годую по програмі Богдана. І раз вже є перший пилок, і їм активно даю пилок. І голуби мають енергію, бо то комплекс вітамінів добрий. Також прополіс даю їх пропоюю. І хто хоче собі придбати пилок або прополіс, в описі під відео буде мій номер телефону. Можете звертатися. Можу відправити поштою. Також питання було про кролі від підписників. Ось якраз був приплодок від білої самички. Всі такі сіренькі.
Ну. А так йде збір пилку. О. Кому сподобалося відео, ставимо палець вгору, підписуємося на канал, чекаємо нових відео.